Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б глянемо на акційні ціни, які помінялися протягом тижня. Овочі, фрукти, речі, мандарин, акційна ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука ще подорожчали, вже дев'яносто п'ять гривень. Ось такі Golden дев'яносто. Є дешеві, до речі, шістдесят сім сорок п'ять, але не першої свіжості. Томати на дві гривні подешевшили. Кукурудза на дві гривні подешевшила. Цибуля на гривню подешевшила. Бурак на п'ять гривень подешевшав. Морква вроді би так, як було минулого тижня. Чесник на гривню подешевшав. На сто грам маю на увазі. Все, що я говорю, то подешевшало на сто грам. Огірок, акційна ціна сорок гривень. Перець, до речі, дуже вагомо подешевшав, дванадцять шістдесят п'ять за сто грам. І кавун вже двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Також гарна ціна. Томати на п'ять гривень, акційна ціна дешевше. Глянемо ще на зелень. Чері томат є коктейльний, шістдесят п'ять гривень. Упаковочка на п'ять гривень подешевша. Капуста дев'ятнадцять гривень молода, метро дев'ять за кілограм. Кабачки так як були. Ось картопля двадцять два вісімдесят дев'ять молоденька. Гарні ціни на олію. Бачимо олейна сімдесят два дев'яносто, чумак сімдесят дев'ять вісімдесят, майола шістдесят п'ять, розумний вибір шістдесят гривень. Ось такі ціни гарні. Цього тижня на олію. Олія своя лінія двісті шістнадцять гривень. Майже три літри має упакування. Щедрий дар двісті п'ятдесят п'ять, три літри. І олейна сто шістдесят п'ять, один і вісім літра.